Я всегда говорил, что Российская Федерация начнет разваливаться с Чечни. Именно кадыровская Чечня может стать триггером для развала Российской Федерации. То и происходит. Ну, сейчас, во-первых, Кадыров в очень тяжелом состоянии, пишет пресса, что он при смерти, у него отказали почки. И его санитарным бортом отвезли в Москву, и сейчас ищут донора или там как-то поддерживают в нем жизнедеятельность. Три кандидата было, мы с вами об этом обговаривали. Сын Адам, ему 18 лет недавно стукнуло. Ну, его кроме Кадырова никто больше на эту должность не рассматривает. Многие скептически относятся, особенно даже из окружения Кадырова. Вот. Я, честно говоря, ожидал, что его там вычеркнут с этого списка, но как вычеркнут, очень интересно произошли события. Вот. Алаудинов и Мамедов, вот еще два кандидата. Но, видимо, Кремль не может еще выбрать, чтобы не промахнуться. И тут происходит, в Грозном происходит автомобильная авария, в которой участвует кортеж вот этого Адама Кадырова. Говорят, что он был сам за рулем, несколько версий рассматривается. Говорят, что он был сам за рулем, ехал первым в кортеже на машине, гнал с бешеной скоростью, ну как и папа, он летать, медленно летать. Он говорит, я быстро ехал, нет, вы медленно летели. Вот, примерно так он гнал, и в разговорах, в источниках, близких к семье Кадырова, говорят, что он наткнулся на внезапное препятствие. Что это было, никто до сих пор официально не сказал и не показал. Другая версия говорит, что он не справился с управлением и врезался во что-то. Ну и в результате сзади идущие машины на такой бешеной скорости врезались друг в друга. Там, говорят, много пострадавших, но буквально через какой-то, сразу после этого ДТП он был доставлен в больницу, вот в эту их семейную в Грозном. И сразу после этого был заказан борт санитарный МЧС России, который отправился по тому же самому маршруту, что и повезли Кадырова в Москву. И сейчас Адам Кадыров находится в тяжелом состоянии, как и врачи оценивают, но не критическом, тяжелом, и ожидает хирургического вмешательства. Но я думаю, что пока он будет там отлеживаться, скажем так, вот, то сейчас его уже вряд ли будут рассматривать на должность, на претендента на папин трон. Вот. Так что, видите как, Или долетался, или долетали. Может, кто-то помог. Уже мемы там существуют. Кто спрашивает, кто последний обслуживал эту машину, на которой мчался этот Адам Кадыров. Вот. Ну, а два других кандидата, там проблема в том, что ФСБ сейчас пытается выяснить рейтинг, кто из них имеет большую популярность и кто из них может более реально совладать с ситуацией в Чечне. Ну, вы же понимаете, что как только Кадыров закроет глаза, так сразу там начнется борьба. Она уже началась, эта борьба за трон. Может быть, авария с сыном Кадырова и не случайно. Может быть, действительно кто-то там обслуживал эту машину. Может быть, действительно препятствие появилось внезапно. Или помеха какая-то вниз, что послужило там причиной вот этого ДТП. Ну, пока что ситуация вот такая вот непонятная. Но все близится к тому, что Чечня скоро станет самым проблемным, но она уже самый проблемный регион Российской Федерации в плане, кто же будет руководить Чечней дальше, кадыровской Чечней, и сможет ли этот новый руководитель удержать ситуацию под полным контролем. Ну и еще одна новость, она, кстати, даже не из-за поребрика, она с наших территорий, наш украинский Крым, временно оккупированный российскими оккупантами. Так вот, там проводили учения. И, соответственно, там проводили учения правоохранительные органы, Росгвардия и полиция. И полицейские там играли роль террористов, а росгвардейцы вроде как их тренировались штурмовать и захватывать. В результате в ходе учений росгвардеец бросил светошумовую гранату «Заря-2М», значит, в сторону 27-летнего там полицейского, который играл роль террориста. Ну, тот по какой-то необъяснимой причине эту гранату поймал рукой. В результате граната взорвалась, ему оторвало руку. Вот называется, провели учения по борьбе с терроризмом. Вот так вот. Одного террориста действительно российского на территории нашей страны, в нашем украинском Крыму мы действительно перевели в категорию трехсотых. Ну, оторвало ему кисть руки, врачи ампутировали. Вот такие новости приходят из-за поребрика и с наших территорий, родных наших территорий, родного Крыма украинского, временно оккупированного российскими оккупантами.
Голова Чечні Кадиров на тлі повідомлень про ДТП за участю його сина опублікував сюжет про нараду Кадирова з командирами силових відомств цього російського регіону і вручення йому чергової медалі. Як пише проєкт «Радіо Свобода Кавказ Реалії», згідно із метаданими файлу, ролик було створено ще 15 січня.
Тобто за день до тієї аварії. Кадри з наради наближені Кадирова публікували того ж дня. На це також звернули увагу. Як і зазначає Кавказ Реалії, що підконтрольній владі Чечні засоби масової інформації не підтверджували, але і не заперечували госпіталізацію Кадирова молодшого. За даними Flightradar 24, вночі літак голови Чечні і також літаючий госпіталь МНС приземлилися у Москві. І крім того, проєкт також стверджує, що Кадирова доправили до 9-го хірургічного корпусу лікарні. 16 січня стало відомо, що син голови Чечні потрапив у ДТП. Кавказ Реалії писали, що машина, в якій перебував син Кадирова, рухалася першою в кортежі дуже високій швидкості, а за кермом був сам Кадиров. Автомобіль зірвався з руху на ходу, а потім вдарився в якусь огорожу. Мабуть, він не впорався з керуванням, зазначив співрозмовник редакції. Ну а після ДТП Кадиров був доставлений до нової республіканської лікарні в Грозному. Пізніше джерела також розповіли, що син голови Чечні прийшов до тями і його стан не викликає буцімто побоювань лікарів. Проте його транспортують все ж таки до Москви. Ну і ба більше, з'явилася інформація, що лікарям у Грозному буцімто погрожували силовики. Що відомо з цього приводу, з вами також поговоримо. Адже наступного дня після ДТП, в якому постраждав син Кадирова, очільника Чечні, до лікарні в Грозному, куди його госпіталізували, навідалася група поліцейських. Силовики перевіряли телефони медичного персоналу і погрожували неприємностями в разі виявлення зв'язків із блогерами чи то журналістами. Один із співрозмовників зазначив, що поліцейські поводилися ввічливо, але не пояснювали, чим викликана перевірка телефонів. Кажуть, що мобільні телефони перевіряли навіть і у пацієнтів цієї лікарні. Після цього заступники головного лікаря республіканської лікарні швидкої допомоги провели профілактичні розмови із групами лікарів. Далі буду цитувати, що сказав співрозмовник видання. Напряму ім'я Кадирова не згадувалося, але йшлося про те, що на тих, хто підписаний на різних блогерів, пабліки чекають неприємності. Сказали, що будуть дивитися і історію браузера, і месенджери. А якщо знайдуть у когось хоч якийсь зв'язок із пабліками чи то журналістами, то постраждає не лише він, але і його родина. Раніше ж повідомлялося, що 18-річного Кадирова госпіталізували після ДТП, яка сталася з його кортежем. І за інформацією Кавказ Реалії, в аварії тоді загинула навіть одна людина. Ще четверо, включно із сином глави Чечні, значно постраждали. До лікарні в Грозному було доставлено також близько 20 Осіб. Ну і згодом у московському аеропорту Внуково приземлився літак-госпіталь МНС РФ, який вилетів із Грозного після повідомлень про ДТП за участю Кадирова. Нагадаємо, що минулого 2025 року Рамзан Кадиров призначив свого тоді ще 17-річного сина і куратором МВС по республіці. Тож тепер усі силовики регіону підпорядковуються безпосередньо йому, зазначають також і в ЗМІ. Ну а далі, друзі, поговоримо про те, що відбувалося і на тимчасово окупованих територіях, адже там було досить таки неспокійно. Дрони були і над Донецьком, і над Макіївкою, і ба більше окупанти вже розповідають про атаку на енергетику. Що ж там, власне, відбувалося і коли? Увечері 18 січня на окупованих територіях відбувалася атака. Росіяни скаржаться, що був високий рівень дронової небезпеки. Ну і щодо деталей, відповідно до повідомлень росіян, частково були знеструмлені два райони Донецька. Далі зацитую, що попереджали пабліки окупантів. Іде атака на енергетичну інфраструктуру. Про всяк випадок зарядіть гаджети, дописували там. В самому ж Донецьку та Макіївці нібито працювала ППО. Ну і дехто з окупантів навіть заявляв, нібито працює авіація, та на відео чути лише стрілянину. Знову ж таки, багато відео мережі поширювали стосовно того, що ж там відбувалося. Ну і нагадаємо, що Донецьк межує з Макіївкою, там також було неспокійно, а наступне місто поруч з цими двома – Харцизьк. Таким чином можна говорити вже про атаку на всю агломерацію, тобто скупчення міст. І поки що це вся офіційна інформація про можливу атаку, українська сторона офіційно не підтверджувала ці удари. Проте також стало відомо, що, до прикладу, увечері 17 січня у Мелітополі могла бути атакована підстанція, і в мережі звернули увагу на дивний стовп світла в тому регіоні. Через це окуповані території Запоріжжя та Херсонщина 17 січня залишилися без світла. А от в Маріуполі, до прикладу, 16 січня після атаки стався блекаут. Зникло світло, також тепло і була уражена підстанція Азовська. Ну і, до речі, Сергій Братчук, це речник Української добровольчої армії, досить часто також коментує ті події, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях нашої країни. Зокрема, він уже прокоментував і проблеми із енергетикою на тут, тож далі пропоную заслухати вам його думки.
Слава Україні! Я не радію смерті ворога, я від неї тішуся. Зараз разом з вами потішуся, можливо, від цього трошечки стане тепліше, що на тимчасово окупованій частині території Запорізької області в окупантів зникла електроенергія. Добрі комарики попрацювали. Як кажуть, цю гру можна грати вдвох. Нехай теж сукини діти сидять без тепла, без води, без електроенергії. Нема чого шастати по українській землі.
І прохання до всіх. Ми бачимо навколо людей, які сьогодні найбільше страждають, бо їм нема кому підставити плече допомоги, а ця допомога потрібна. Якщо є така можливість, допомагайте один одному. Це те, чим ми завжди відрізнялися від кацапів. Тримаємо стрій. Нехай всі наші повернуться додому живими. Слава нації! Смерть ворогам!